Продам решетку переднього бампера Mazda 6 рестайлінг. Ось так виглядає дана запчастина. Ось так виглядатиме. І з обратної сторони також. Зараз показую все. Ось так. Номер запчастини. Так, і тут є невеличкий нюансик. Кріплення потрібно підклеїти. Одного кріплення немає. Ось цього. Але тут тих кріплень багато, більше 10 штук. Ну, якби ролі не буде грати, якщо одного кріплення немає. А так, в общем, запчастина все в ідеальному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео.